Пальчикова гімнастика, прикрасимо ялинку. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили, за роботу нас хвалили. Пальчикова гімнастика, гірлянди. Гірлянди яскраві усюди горять, всіма кольорами вони мерехтять. Пальчикова гімнастика, Новий рік і звірята. В Новий рік зійшлись звірята круг ялинки танцювати. Зайчик, вовк, ведмідь, лисиці. Тільки в норах їжаки настовбурчили голки. Дорогі нам сну хвилинки, ми самі, як ті ялинки.